Озеро загадок. Одного ясного зимового дня, коли сніг рипів під ногами, а сонце світило так гарно, що хотілося бігати, стрибати й стояти на голові, поросючок зібрався прогулятися. Він зійшов засніженим схилом і помчикував замерзлою річкою далі. На берегах річки росли великі дерева, які тепер були прикрашені привабливими волохатими шапками. «Привіт, дерева!» – гукнув поросючок. «Здоров, поросюче!» – тихо прошепотіли дерева і нахилили перед ним свої пухнасті білі шапки. Стежка вела на велику галявину. Її поверхня була рівна-рівнесенька і світилася дивним синюватим світлом. «Як гарно!» – подумав поросючок, схоже на великий діамант, що впав із неба. Треба написати про це вірша. Аш два О перетворилася на лід. Тепер усім рибам любо. От щось таке, тільки не так науково, розмірковував він. Ну а тепер час розважатися, адже нічого немає веселішого, як покататися на ковзанах гарного сонячного зимового дня на рівній рівнесенькій поверхні замерзлого озера. Поросючок скинув валянки, взув ковзани, розігнався і перетнув усе озеро впоперек. Тоді вповздовж, потім двічі проїхався край берегів і три рази через середину. Але скоро йому набридло, адже не цікаво кататися самому без друзів, коли ніхто не скаже «Ого-го, як ти вмієш, це просто дивовижно!» Тому він подався в повітку, де взимку жила його найкраща подруга, корова Аделаїда. «Агегей!» – гукнув поросючок. «Годі спати, ходімо кататися, велике озеро замерзло, навколо нього поле побілило. І словом, ходімо кататись на ковзанах». З ковзанами на всіх чотирьох ногах Аделаїда здавалася коровою на льоду. Правду кажучи, вона й була корова на льоду. Перший раз вона упала на живіт, і всі чотири ноги роз'їхалися в різні боки. Після того вперед, потім назад, ще згодом по діагоналі, ще двічі впоперек, хвіст угорі, а роги на льоду і так далі. Але нарешті корова стала рівно і, зробивши перше коло, заревіла на радощах, як пожежна машина.
Потім Аделаїда вирішила кататися на двох ногах. Було трохи страшно, тоді вона обережно взяла поросючка за його срібні ратички, і удвох разом вони почали виписувати на поверхні озера дивовижні фігури. Нарешті втомилися і сіли відпочити. Друзі спостерігали, як сонце обережно, мов би побоюючись збити красиві шапки, котиться по верхівках дерев. Вони сиділи і римували, але раптом поросючок відчув якийсь стукіт. Він глянув на корову, але нічого не сказав, бо був дуже інтелігентний поросючок. Тоді корова відчула якийсь стук-стук. Вона також подивилась на поросючка, але ж була дуже ввічлива корова, тому теж нічого не сказала. Раптом хтось із низу так стукнув, що обоє друзів навіть підскочили і глянули собі під ноги. Із чорних глибин озера на них витріщилося двоє величезних очей. Поросючок відступив ліворуч, очі рухалися за ним. Поросючок відхилився праворуч, і очі так само праворуч. Поросючок обернувся, очі все стежили. Тоді поросючок став на голову, але очі більше не рухалися, тільки сердито глипали на нього. «Що ти робиш?» – запитала корова. «Я думаю, що ті очі хочуть погратися», – відповів поросючок. Очі ніколи не ходять і не гуляють саме собою, адже вони бувають чиїсь, а той хтось може бути дуже небезпечний. Хтось і одного разу візьме і проковтне одним махом не тільки поросючка, але й корову з усіма тельбухами. То треба довідатись, хто там, відповів поросючок і, притиснувши рильце до льоду, почав кричати. Привіт, хтосю! Хто ж ти? Прямо під поросючком роззявилась страшенна пащика, повна гострющих зубів, і стала клацати, мов би хотіла щось сказати. Тільки крізь товстий лід нічого не чути. Поросючок і корова так перелякалися, що й не помітили, як опинилися на березі. Через кілька хвилин вони таки насмілилися повернутися.
Очі досі їх чекали, але тепер вони були дуже сумні, а моторошна паща стулена. Я думаю, сказав Парасючок, якщо цей хтось нас не чує, то ми можемо написати йому листа. Парасюче, не будь такий дурний, заперечила Аделаїда. Не думаю, що листоноша погодиться лізти під лід. Ні-ні, відповів Парасючок. Ми йому напишемо листа не під лід, а на льоду. Ось так. І він своєю срібною ратичкою накреслив «Салют». Великі очі подивились на напис, потім на мить зникли, а коли повернулися, у роті тримала палицю, якою стала енергійно креслити лід зі споду. Тюлас! Либонь, не по-нашому. Може, якийсь крокодил із Африки? Чув я, що вони такі величезні пащики мають, а ще вони часто плачуть, коли когось ковтають. Справді, справді. Ага, мабуть, із Африки, погодилася Аделаїда. Ти хто? Знову написав Парасючок. Через певний час з'явився напис Акбир. О, все зрозуміло. Це Акбир. Чув я, вони не кровожерні, ніж крокодили. Варто з ним подружитися, адже нам, інтелігентним травоїдам, не завадить мати під рукою якогось лютого друга. А тож, відповіла корова. Що ти робиш? Надряпав Парасючок. Учох, показався напис із другого боку. Учох, повторила корова. Либонь, це така гра в карти, хто в неї він дуже любить грати. Спитай, що він іще робить, коли не грає? А що ти ще робиш? Накреслив Парасючок. У них. У них, у них, повторила корова. Ні, такої гри я не знаю. А може, ти спитай, чого він хоче? Може, він чогось хоче? Чого ти хочеш? Написав Парасючок. Оро, з'явився тут надпис. Оро? Це повітря, перепитав Парасючок. Оро, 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 з'явилося багато написів, так багато, що стало зрозуміло, Акбир дуже-дуже хоче повітря. Але як ми йому дамо повітря? Повітря ж тут, а він там, і лід такий товстий. Біда? Біда, погодився Парасючок. Друзі посідали на льоду та стали думати. Акбир усе писав та писав. Оро, оро, оро.
Придумав, раптом підскочив поросючок і побіг додому. Невздовзі він повернувся і приніс величезний штопор. Це мого діда штопор. Він ним відкривав бочечки з пивом. Думаю, що й льоду дірку просверлить. Спробуємо, відповіла Аделаїда. А той акбир, здається, дуже милий. Ось глянь, я йому намалювала конюшину, трикутник, сир, а він мені рибину і якісь гарні плями. Почнімо, гукнув поросючок і став сверліти. Сталевий штопор легко входив у лід, і скоро з'явилася одна, друга, третя і двадцять п'ята дірка. Притулившись до дірок, Акбир жадібно вдихав повітря, і над усеньким озером розносилися звуки. Уф, уф, уф. Справді було схоже на те, що нічого немає кращого за повітря. Потім той уф став слабнути, стихати і нарешті зовсім затих. Мабуть, надихався, вирішив поросючок і стомлено сів. Достатньо, написав він. Ю-у-кят, з'явився надпис. Очі ще кілька разів блимнули і зникли, а з найбільшої дірки постав водяний фонтан. З-під криги вилетіла красива золота каблучка. Ю-у-кят, задумливо повторив поросючок. Здається, це ж наше дякую, задом наперед. Маєш слушність, погодилась корова. О, і золоту каблучку подарував, зрадів поросючок, підняв подарунок і почепив Аделаїді на роги. Тобі дуже личить. Ю-у-кят, подякувала Аделаїда і красиво присіла. Ходімо до мене пити чай і смоктати бурульки. Ю-у-кят, відповів поросючок. Отож ходімо. І обоє друзів, весело перегукуючись, поквапилися додому.